Ну що, хочу вам дещо показати, тому що це в першу чергу, я думаю, порадує вас усіх. Ну, по-перше, що з Пасхи чекають на відправку, це перше. Але саме головне, що деякі подарунки хлопцям ось такого маленького формату. Обичний ящичок. Але це не означає, що солодке порте зуби. Іноді солодке приносить радість. Да. Ви не помилились. Це тепловізор. Я його дуже довго чекав насправді, бо він їхав аж з Чехії. І я вніс суму передплати, і вони трошки вже зникли були зі зв'язку. Я вже почав нервувати, переживати, але все-таки, слава Богу, він доїхав. Тому це саме найголовніший сьогодні подарунок, який я чекав, дуже, дуже, дуже чекав, щоб він все-таки доїхав, дуже розстроївся. Я переживав за ці гроші, там і мої гроші, і людські гроші, і своїх трохи положив. Та ну, думаю, ну не може ж такого бути, ну це ж ФОП, це ж, ну, как би, я ж на ФОП перекину. Якщо вже ФОПам не вірить, коли, слава Богу, сьогодні просто, як Господь бачив, прямо перед самою Паскою, перед самою нашою дорогою приїхав такий подарунок. Тому що спочатку ми виїжджаємо в Чернігів, а коли будемо їхати в Донецьк, туди веземо цей подарунок особисто передати в руки. А можливо, якщо там буде можливість у хлопців отримати новою поштою, <clears throat> щоб вони нас не чекали, ми передамо ще сьогодні встигнемо новою поштою. Тому ось такі маленькі, приємні, як кажуть, вже новини починають від мене надходити. Не прохання, не клянчення грошей, а вже звіти. І приємні новини, відео, фото, звіти, подяки від хлопців на вас, людей чекають ці дні, цей тиждень пасхальний, тому що все, що могли, ми вже спакували, сфасували, повідправляли, повідкладали, поскладали. Зараз будемо з 5 утра вже запаковуватися, виїжджати. Всім велике спасибо. Єдине прохання, якщо можете, ну, на дорогу поможіть, бо самі розумієте, що таке дві машини гнать в 7 регіонів. Це дешевше самоліт нанять. А так, я вам дуже-дуже вдячний, низько кланяюсь кожному від наших хлопців, від наших захисників, до всіх, хто просили, зверталися і кого ми не проігнорували. І як я і просив, люди так і зробили. Поділилися частинкою свого великоднього стола. Це в мене ногті погриз. Економлю на манікюрі, бачите, це ж дожився, це ж аферист і шахрай, дожився, дожився. Зато як весело. Все, друзі, я дуже щасливий з цього приводу, тому що я дуже переживав, реально, мені так було неприємно на душі, думаю, ну вже ж надурили мене з моїм то щастям. Все. З наступаючими святами.